Всім привіт! Сьогодні хочу записати для вас цікаве відео про киянина Кирила Кожум'яку. З ким був він знайомий з князів Київської Русі і насправді кого ж переміг замість Змія? Цікаво? Тоді поїхали! Кирило Кожум'яка був реальною особою. Про нього згадується в літописі «Повість минулих літ», дев'ятсот дев'яносто третій рік. В ті часи князь Київської Русі Володимир вів боротьбу з печенігами. І коли обидві сторони побачили, що сили рівні, вони вирішили, навіщо ось убивати скільки людей, якщо можна виставити з кожної сторони по богатиреві. Повернувшись до своєї дружини, князь Київської Русі почав думати, ось кого ж виставити. І тут йому порадили сина ратника Кирила Кожум'яку. Він був п'ятим сином. Він спочатку повагався, але потім битися погодився. Звичайно, він переміг печенізького богатиря. І тоді Володимир назвав на його честь це урвище, ось це місце, де відбувався бій. Ми це місто знаємо під назвою Переяслав. Що ж сказав Володимир? Перейняв славу отрок той. Народ був у такому захваті від богатиря Кирила Кожум'яки, що склав про нього казку народну ось Кирило Кожум'яка. В трьох словах розкажу, можливо, хто не знає, але я думаю, що всі бачили мультфільм і виникло запитання, чого ось я вам розказую про Кирила Кожум'яку, а мультик має назву Микита Кожум'яка, і, можливо, хто знає, драма-казка Олександра Олеся має назву також Микита Кожум'яка. Кажу, що ось в різних джерелах по-різному називають одну й ту саму особу, і, в принципі, і те, і те ім'я є правильним, і можна його використовувати. Тепер повернуся до казки. Про що розказується у казці? У казці розказується про те, що біля міста Києва жив змій, він забирав то хлопця, то дівчину, прийшла черга до дочки князя, і князь мусив віддати свою доньку. Донька дізналася у змія, бо той в неї закохався, хто його може перемогти, його міг перемогти Кирило Кожум'яка. Одного його змій боявся.
І тоді вона вісточку передала поштовим голубом. Кирила Кожум'яку прохали тричі, старі люди, молодь, а піддався він на вмовини малих дітей. Кирило Кожум'яка бився зі змієм, він його переміг, і таким чином князівна змогла повернутися до свого батька князя. Казка закінчується тим, що всі дуже радіють перемозі Кирила. І та ось те місце, де він жив, та земля, ось де він жив, почала з того часу зватися Кожум'яками. Але з цим чоловіком пов'язана ще одна легенда. Всі знають про такі захисні оборонні споруди, як Змієві вали. І також їх походження ось пов'язують з цим героєм. У легенді розказується про те, що Кирило Кожум'яка, перемігши змія, запряг його в рало, і оцей ось змій орав і е, утворював насип з землі. І ось таким чином були утворені Змієві вали, і, в принципі ж, і назва чого Змієві, а через те, що їх створив змій. А вже пізніше люди почали на них будувати захисні споруди з дерева. І що зробив Кирило Кожум'яка з цим змієм? Та, звісно, вбив, утопив його. Тепер ми можемо відслідкувати те, що народні казки не створювалися на пустому місці. Вони прославляли силу та мужність наших українських воїнів. І, в принципі, ця мужність та сила українських воїнів дійшла й до наших днів, бо саме такі люди зараз боронять нашу Україну. І від себе хочу додати, є таке поняття, як герої-змієборці. Найвпізнаванішим героєм є, звичайно, Геракл. Але чи задумувалися ви, що наш Кирило Кожум'яка також є героєм-змієборцем, і шкода, що він є не наскільки впізнаваний, як Геракл, але ми мусимо це усвідомити і пишатися ним. Сподіваюся, що ви сьогодні довідалися багато цікавого про наш український народ. Лишайте вподобайки, коментарі, щоб я бачила, чи подобаються вам мої відео. З вами була Аліна Конотоп і до нових зустрічей!